Друзі, вітаю! Хочу поділитися з вами тим, як практикувати свою техніку мовлення. Пропоную розглянути варіант із складними скоромовками. От вам один із прикладів, як це може виглядати і як ми з вами зможемо досягти класного, гарного рівня нашої дикції. Слухайте. У четвер, четвертого числа, о четвертій дня у центрі столиці садівник розсадівникувався. Та так розсадівникувався, що разом з садом троянд висадив ще й сад азалій, сад каприфолій та розарій у садочку навпроти, потім ще навпроти та ще навпроти. Там, де росла липа біля Пилипа, який жив із Пилипицею та пилипеленятами. Якраз із пилипеленятами у цей час пиляв Пилип поліна з лип, притопив пилку Пилип, а потім Пилип і Пилипко поливали липки. Виросли липки у Пилипа й у Пилипка. А Пилипиця напекла пироги перепечені, перцем переперчені, бо була засмучена, змучена та вимучена тим, що всю ніч миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли, і хотіла влізти в шафу кішка, там, де шурхотить у шафі мишка. Але мишка раз прийшла до кішки, уклонилась кішці в ніжки, кішці смішки, мишці нітрішки. Пробуйте. Я думаю, і у вас все вийде. А якщо ні, звертайтеся за уроками ораторського мистецтва.